Прошу мені принести течку нову, тобто наплечник або якусь сумку для школи, і шкляне. А шкляне то означало, що в тридцятих роках то такі різні скляні посудини, де тримали чорнило. Ну і відповідно до нього ще могло бути перо. Так ось, друга частина цього, цього листа вже ніби Святий Миколай, ну хтось з батьків, очевидно, але там каліграфія під таку косу лінійку, то часу там таки виведена кожна буква. Пише вже ніби Миколай до дитини і каже: дорогий там Володимире, каже, будь чемний, слухай маму, вдівайся тепло, як йдеш на двір, щоби не захворіти, вчитель, вчи, слухай вчительку в школі. Ну, одним словом, такий нібито, знаєте, традиційний формат листа, який ми з дітьми сьогодні пишемо, але який він сакральний, тому що з одного боку батьки, які народилися на початку двадцятого століття і виховувалися на текстах Франка, на міжвоєнній патріотиці, а тепер лист написаний в підпіллі Української греко-католицької церкви. Далі продовжували шанувати Святого Миколая і вчили дітей молитися до нього і писати листи.